Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу поділитись дуже смачним рецептом консервованого перцю на зиму. Перець консервується цілий, він не чиститься. Тут в мене щось середнє між колобком і ротундою, більше схоже на перець ротунду. Ще мені знадобиться рослинна олійка, сіль, цукор і оцет. З дитинства я звикла, що такий перець повинен бути гострий, але зараз такого перцю нема. І тому я буду кидати ось такий гострий перчик у маринад. Перчик я розрізаю, щоб він більше віддав своєї гостроти. У нас такий перець був настільки гострий, що коли його починали консервувати, то аж очі виїдав. Ще я до цієї води додаю сіль, цукор, рослинну олійку і оцет. Оцет 9%. Так як я вже казала, перець будемо робити цілий, але нам треба його пробити в декількох місцях виделкою, для того, щоб маринад зайшов всередину перцю. І відправляю його у киплячий маринад. І буду варити до м'якості перцю. Цей перець дуже смачно подавати до борщу. Він гостренький. Це рецепт ще моєї матусі. Бабуся солила такий перець у діжках, а матуся вже у банках. Час, скільки готувати перець, скільки варити, залежить від сорту перцю. Є більш м'ясисті, менш м'ясисті. Я варила перчик 5 хвилин. Зараз я його відправляю у банки. Перець я відправила у банки, але маринадом поки що не заливаю. Я відправляю наступний перець теж варитись. Кришечками прикрила. Зараз перець зменшиться у розмірі, і ми ще сюди поскладаємо перчик. Ось наскільки зменшився перець у розмірі. Зараз я буду викладати наступний перець, який зварився.
Перець краще брати невеличкого розміру, щоб він гарно проходив у банку. Зараз буду докладати перець у ці банки. І зараз ось ще перець відварю. Поки перець тут 5 штучок, він поміститься у ті дві банки. Поки він тут вариться, я закрию цю баночку, покладу сюди перець гострий, який я кидала. Хай ще придасть гостроти. І одразу закручую баночку, її не треба стерилізувати. Зараз я баночку переверну і укутаю до охолодження. Ось такий перчик виходить. Додаю маринад і закручую баночки. Ось такий перчик.